Добрий день, шановне товариство! З вами Олександр Лущенко, і ми продовжуємо курс TypeScript. Сподіваюсь, ви приєдналися до нього. І сьогодні ми побалакаємо про функції у TypeScript. На момент, коли ви побачите це відео, тут вже буде відео під відео таски, тобто можна працювати. Ми не будемо затягувати і перейдемо до написання коду. Що нам потрібно? Потрібно tsconfig.json файл, який ви можете взяти або з коду уроку, коду спринта, або шаблона завдань, якщо ви приєдналися до курсу. Якщо ж ви хочете просто спробувати те, що я показую, то для першого спринта я безкоштовно, безоплатно виклав шаблон завдань. Вам потрібно прокрутити до завдань і завантажити архів за ось цим посиланням. Тут ви побачите і цей файл, і те, що я робив у спринті, ви побачите, а також побачите, що таке шаблон завдань, наскільки це серйозно підготовлений матеріал. Добре, переходимо до функцій у TypeScript. На відміну від JavaScript, вони мають багато цікавого, і ми сьогодні це вивчимо. Але спочатку підготуємо інфраструктуру для нашої праці. Створимо файл index.html, в якому створимо стандартне оточення. Номер спринта є. І підключимо JavaScript файл, який ми будемо генерувати з TypeScript файлу. Script, src, JavaScript, script.js є. Звідкиля взявся ось цей шлях, ось ця адреса JavaScript тека. У tsconfig прописан outdir, куди буде генеруватися JavaScript файл. Давайте створимо тепер TypeScript файл .ts. Бачимо, що це TypeScript, і запустимо компілятор TypeScript. TypeScript компілятор watch. Якщо все добре, у нас помилок не повинно бути, тому що TypeScript пустий, то буде створена тека JavaScript, і в ній з'явиться пустий script.js. Добре, повернемось до HTML файлу і завантажимо його у live сервері, для того, щоб нам було зручно дивитися на результат нашої роботи. Давайте рознесемо вікна Ось таким чином. Тут повернемось до TypeScript і зробимо ось таким чином. Відкриємо консоль, щоб дивитися на результат консоль. У вас тут, можливо, може бути помилка, якщо нема favorite icon, але нічого страшного з цим немає, це нормально. Добре. Багато хто питає, які іконки я використовую у Visual Studio Code. Це не Visual Studio Code, це Visual Studio Codium, VS Codium. Тобто Visual Studio Code з відкритим кодом. Тут іконки відрізняються, тому, можливо, якісь іконки у Visual Studio і тут будуть різні. Також тут є деякі теми, які виглядають значно краще, хоча одна і та ж тема ставиться і на Visual Studio Code, і на Visual Studio Codium. Тут вона виглядає трохи краще. Посилання на тему я дам під відео, там ви побачите багато інформації, де можна мені задати питання, посилання на уроки та інше. Добре, не будемо відволікатися, почнемо з функції. Якщо ми балакаємо за стандартний JS, то функція виглядає якось так. Function T01. Вона працює і, боже, така зараз алюзія була, не хочеться так казати. Функція працює і виконує якусь дію. Ми бачимо вивід інформації у консолі. З того, що я написав, можна зробити висновок, що у TypeScript можна писати функції JavaScript, не вказуючи нічого, вони будуть працювати. Чи добре це, чи погано? Мені здається, це не дуже добре, тому що TypeScript створений для того, щоб вказувати типи даних, контролювати вивід інформації, введення, типи інформації, типи аргументів, типи функцій. Якщо ви пишете ось так, то постає питання, навіщо тоді вам TypeScript? Давайте ми покажемо різницю між функціями у JS і функціями у TypeScript. По-перше, у TypeScript можна вказувати, який тип даних повертає функція. Якщо ми балакаємо за JavaScript, подивіться, я можу замість цього написати return 1 і зробити ось таку конструкцію. І у вивіду консоль не зміниться, ми побачимо одиницю. У TypeScript я можу вказувати, що саме повинна повертати функція. Тому давайте напишемо функцію, яка повертає, наприклад, число. Function t02. І я вказую після дужок, який тип даних буде повертати функція. Якщо це число, то я вказую number. Подивіться, будь ласка, у компіляторі виникла помилка, ось вона, тому що я вже вказав, що функція повинна щось повертати, причому не просто щось, оцей щось повинен бути числом. А return я не вказав. Тому return, наприклад, 44, і помилка пішла. Як тепер запустити функцію?
0,2 є, і ми бачимо, що це працює. Таким чином, у TypeScript можна функції вказати, який тип даних вона повертає. Якщо хтось в ході написання функції зробить помилку і спробує повернути не той тип даних, який потрібно, то компілятор не дасть цього зробити, викличе помилку і не створить JavaScript файл, тобто помилитися вже буде неможливо. Давайте я спробую помилитися і замість числа повернути, наприклад, рядок. Подивіться, будь ласка, компілятор не дає цього зробити. Тобто у мене немає виходу. Або я зроблю повертання number, або файла я не отримаю. Це дуже гарно, оскільки знижує ймовірність створення багів у коді. Добре, з цим ми розібралися. Але спочатку, коли я показував приклад у JavaScript, я писав функцію, яка нічого не повертає. Тобто в ній був вираз console.log, там одиниця. Чи є аналог таких функцій у TypeScript і питання, як їх писати? Такий аналог є. У багатьох мовах програмування функції, які нічого не повертають, а виконують функції групування коду або групування дій, називаються процедури. Тобто ця функція не повертає значення, але вона виконується для того, щоб код був естетичніше, код був згрупований і можливо викликати якісь рядки коду багато разів, наприклад, по натисканню кнопки. Як зробити процедуру у TypeScript? Дуже-дуже просто. Ви пишете ім'я T03. Далі вказуєте, що це буде процедура. Для процедури ми вказуємо void. Ось таким чином. Ті, хто працював всі подібними язиками мовами програмування, вже знайомі, що таке void. Це дійсно процедура. Тепер я можу написати тут будь-який вираз. Наприклад, для того, щоб викликати процедуру, треба написати її ім'я і поставити дужки. Ось ви бачите результат. Питання: а якщо працює без цього, чи потрібно писати void? Так, дійсно, коли ми скомпілюємо це у JavaScript, то процедура з написом void не буде відрізнятися від просто написаної функції без цього. Але коли ви програмуєте у TypeScript і бачите, що біля функції стоїть void, то, по-перше, ви розумієте, що функція не повинна нічого повертати. Давайте спробуємо щось повернути тут, наприклад, return 1.
І ми отримали помилку. Тобто ніхто не чекає, що тут буде return, і писати його не варто. Це по-перше. По-друге, коли ви бачите void, ви розумієте, що це процедура, тобто тут є код і, можливо, навіть вивід інформації, який найчастіше не буде зустрічатися у функціях, які щось повертають. Тобто, коли я бачу, що функція повертає number, я не буду писати в ній вивід на сторінку. Я напишу його окремо і передам у цей вивід результат виконання функції. Також, коли я бачу void, я розумію, що я не буду використовувати цю функцію у якихось виразах, наприклад, математичних. Тобто, писати void не потрібно, але це погано, коли ви пропускаєте ось цей void. Працювати буде, але якість коду значно нижче. Чому? Тому що коли ви бачите void, ви вже в голові собі розумієте, де можна використовувати таку функцію або ні, її ліміти, її використання, її можливості. І це зменшує баги, це підвищує модифікованість кода у майбутньому, апгрейд коду, тобто це корисно. Тому пишіть, якщо це просто процедура, то додавайте void. Супер. З цим ми розібралися, йдемо далі. Тобто ми можемо задавати тип даних функції, і ми можемо задавати, якщо це просто процедура, то void. До речі, про ім'я. Функції мають носити якесь зрозуміле ім'я, з якого зрозуміло, що ця функція робить і для чого вона може використовуватися. Оскільки я в рамках спринта сьогоднішнього відео показую дуже багато функцій, то кожній функції давати ім'я, яке буде характеризувати, що вона робить, дуже складно. Ну, наприклад, що тут скажеш? Коли просто це приклад. Тому для простоти я просто пишу якийсь символ і додаю якийсь номер, який збільшується. У реальному програмуванні ви повинні писати адекватне ім'я. Це зрозуміло, але ми працюємо в лімітах відеоуроку. Тому не критикуйте. Йдемо далі. Параметри і аргументи функції. Аргументи. Ви знаєте, що у JavaScript у функцію можна передати аргументи, і вона буде з ними працювати. Наприклад, хай в мене буде функція, яка множе передані аргументи один на один. Function. У нас там було t03, хай буде t04, яка приймає два аргументи і повертає А помножене на B. Як це використовується? Console log T04 100.3. Що ми бачимо? Ми бачимо ось такий вивід, результат роботи функції. Якщо ж ми працюємо у TypeScript, по-перше, я повинен написати ось тут, що функція повертає число. Чому число? Тому що множення справедливо тільки для чисел. І результатом множення одного числа на інше є число. Тому я задав функції тип даних. По-друге, в чому проблема ось такого рішення? Наприклад, якщо б я працював у JavaScript, ніхто не заважає мені зробити ось таку дію. Подивіться, будь ласка, помилок немає. А ось результат у мене може бути різний. Якщо JavaScript справляється, тобто зміг щось там преобразувати у число, то я отримую 300. Якщо ж не зміг, то отримую not a number. І починаються проблеми. Як їх вирішити? Писати ось тут if перевірку не дуже зручно, особливо коли аргументів багато. У TypeScript все значно легше. Ви просто задаєте для аргументів типи даних, для ось цих параметрів. Наприклад, А може бути тільки числом, і Б може бути тільки числом. І ось тепер, якщо хтось спробує передати у функцію аргумент не число, то він не зможе цього зробити, файл не скомпілюється, компілятор покаже помилку, і ви нічого не отримаєте. Ось то, що ви тут бачите у браузері, це результат попередньої компіляції, а не ось цієї. І TypeScript не дає зробити таку помилку. Тобто, подивіться, будь ласка, коли я вказую типи даних, то вже неможливо зробити помилку типу передати не той аргумент, який потрібно, тому що вам просто неможливо це зробити. Компілятор не створить файл, видасть помилку, і на цьому все закінчиться, ви бачите. Це дуже зручно, це знижує кількість помилок, це знижує кількість перевірок, які треба писати самому, тому що ми лімітували тип даних. Добре, з цим зрозуміло. Я показав на прикладі чисел, але ви розумієте, що тут можуть бути і тут можуть бути будь-які типи даних, які ми вже вивчили і які ми будемо вивчати. Тобто тут можуть бути зараз і boolean, і string, залежить від того, що ми хочемо зробити. Супер. Йдемо далі. Тепер ще одне, ще чим відрізняються функції у JavaScript від функцій у TypeScript. Якщо б я у JavaScript зробив би ось таким чином, То помилок би не було, JavaScript просто б використав оці два аргументи, а ось цей відкинув. У TypeScript йде перевірка кількості аргументів. Якщо ви передаєте більше, ніж потрібно, то буде теж помилка. Тобто навіть такої помилки TypeScript вам не дає зробити. Причому у JavaScript це б спрацювало, але якщо ви передасте менше аргументів, чим потрібно, JavaScript би показав би це. А тут, якщо більше, якщо менше, не працює, і ми приходимо до того, що в нас є помилка, все, ми зупинилися, будьте ласкаві виправити. Добре, що ж робити, якщо мені потрібно в один раз передати два аргументи, а другий раз, наприклад, три аргументи? Що тоді робити? Тоді можна деякі аргументи позначити як неважливі, тобто їх неважливо передадуть у функцію чи ні. Хай в мене буде ось таким чином. Що я написав? Я написав, що аргумент B може бути переданий, а може і не передавати у функцію. Тобто, в залежності від цього, якось треба працювати. Давайте ми подивимося, що буде, коли я не передам аргумент B у функцію. Ось в цьому прикладі все працює, аргумент B дорівнює 3, і ми бачимо у консолі. Тепер я стираю. Подивіться, будь ласка, помилки немає. Компілятор не зупинив код, тому що B позначений як необов'язковий. Але я отримав not a number, що не дуже гарно, а аргумент B у мене undefined. Тому я можу зробити перевірку на undefined, або просто, наприклад, тут. Це не дуже гарно те, що я напишу, але це працює. До тих пір, поки 0 там не передамо чи щось подібне. Хай буде ось така перевірка, це некоректна перевірка, ви розумієте. Треба писати не дорівнює undefined з двома знаками дорівнює. Напишу ось таким чином. Якщо B є, існує, то я повертаю. Якщо ж не існує, то я повертаю тільки A. Ось таким чином. Що тепер буде відбуватися? Якщо переданий один аргумент, повертається 100, якщо два аргументи, то повертається значення перший аргумент помножений на другий. Що це дає? Це дає можливість гнучко модифікувати кількість аргументів у функції в залежності від ваших задач. По-перше. По-друге, ви бачите два return, все добре працює, все гарно. По-третє, якщо у вас є необов'язкові аргументи, то ви, зрозуміло, пишете їх наприкінці списку аргументів, тому що неможливо ось цей зробити обов'язковим, а ось цей не обов'язковим. Ви не можете пропустити. Дійсно, існують деякі методи, але навіщо так робити? Краще винести необов'язкові у кінець списку. З цим ми розібралися. Питання, чи може бути процедура з аргументами? Так, процедура з аргументами може бути. Хай у мене буде function f05. І це буде процедура, тобто void. Вона буде теж множити числа а і b і виводити їх, наприклад, у консоль. Аналогічно тому, що ми з вами написали, можливо, 0,5, 5, 7. І ось ми бачимо результат. Можливо писати типи даних number і правильно писати типи даних. Також можливо ставити необов'язкові аргументи, що ми там відформатуємо документ. Можливо ставити необов'язкові аргументи, все як у функціях, за єдиною різницею, що void не буде повертати значення. Тобто все працює. Супер, з цим ми розібралися. Але давайте створимо ще один цікавий приклад, який дуже важливий для розуміння роботи з функціями. Хай в мене буде функція checkEmail, яка перевіряє e-mail на те, що рядок, який передається у функцію, є e-mail. Звісно, для того, щоб коректно перевірити e-mail, треба використати регулярку, вони є у мережі, можна завантажити будь-яку перевірку від самих простих до дуже-дуже складних під повні стандарти, прописані у стандартах для e-mail, для іменування e-mail. Але я не хочу цим займатися, я зараз просто перевірю, що у рядку є знак собаки. Причому я навіть не буду перевіряти, де він знаходиться. Мене це не важливо, мені важливо інше. Що я хочу зробити? Якщо значок собаки є, тобто email валідний, я хочу повертати рядок. Цей e-mail, який, наприклад, ми почистили від пробілів, і ми перевели до нижнього регістру. Тобто string я буду повертати. До речі, e-mail теж буде string ом. String є. Форматуємо документ, все, все добре. Далі. Давайте ми напишемо таку перевірку і побачимо, що вона працює. Зауважте, у мене показано, що return string повинен бути, return немає, компілятор вже не дає створити файл. Тому я пишу, якщо email index of ось таким чином і не дорівнює мінус 1, тобто там є цей значок, неважливо де, то я роблю return email to lowercase, ну, наприклад. Чому б і ні?
Це повинно вже працювати, якщо я не помилився. Давайте ми з вами зробимо console log, check email і передамо якийсь e-mail у якості аргумента. Давайте ми створимо константу, яка буде дорівнюватися Harry собака Potter. Ось таким чином .ua. Є в нас такий e-mail. І я передаю e-mail ось сюди. Що ми бачимо у консолі? Оскільки значок собаки присутній, то перевірка if спрацьовує і повертається e-mail, який приведено до нижнього регістру. Якщо ж цього значку немає, то функція нічого не повертає. Тобто все працює, але зауважте, будь ласка, одну деталь. Хоча й сказано, що повертатися повинна string. String повернулася, але у вигляді undefined. Це важливо, не забувайте це. Тепер же ж давайте ми трохи ускладнимо задачу. Хай функція не просто перевіряє if і повертає e-mail, а ще хай функція, якщо e-mail не проходить перевірку, повертає boolean false. Return false. І тут є перша проблема. Ми бачимо, тому що наша функція написана повертати повинна string. Звісно, можна зробити ось такий пірует, але це виглядає ну дуже нелогічно, тому що false – це тип даних, і трансформувати його у рядок ну якось нелогічно. Що ж у такому випадку робити? А у такому випадку ми можемо прописати для функції два типи даних або більше, які вона може повертати. Для цього я ставлю вертикальну лінію або boolean. І пишу ось такий union, тобто вказую на те, що функція може повертати або string, або boolean. Проблеми немає. І подивіться, будь ласка, подивіться, тип даних виконаний коректно. Тобто ось у мене вже не рядок, а саме boolean false. Тобто тепер я можу використовувати ось цю функцію не просто як трансформування email, а ще й для перевірки ось такої. Якщо, наприклад, check email, EML, то ок, наприклад, так.
Дивимося. На цей час мій e-mail не переходить перевірку і повертає false, тому ось цей код не спрацьовує. Якщо ж e-mail буде валідний, в лапках валідний, то ми побачимо, що окей, і ось тут ми можемо виконувати якісь дії. Тобто наша функція стала значно, значно корисніше. Вона не просто робить щось, але й може відрапортувати, що є якісь проблеми. Як бачите, дуже зручно використовувати код ось таким чином. Тепер повернемося до того, що ви робите далі. Я сподіваюся, ви паралельно зі мною писали код, зупинялися, запускали, можливо, у вас виникали питання. Якщо у вас виникають питання, ви перше можете їх писати у чат курсу. Якщо ви приєдналися до курсу, то посилання є на сторінці інформація. І ви можете задати питання мені, я вам відповім. Або ви можете виписати питання і потім задати скопом. Якщо ж у вас якісь проблеми з написанням коду, або ви не можете писати, то ви можете, якщо ви приєдналися до курсу, завантажити. Як я вже сказав, на момент, коли ви будете бачити це відео, тут вже буде все викладено. Ви можете завантажити код спринта і подивитися моменти, які у вас не спрацювали, або задати питання у чаті. Після цього ви завантажуєте шаблон ось цих задач. Тут теж будуть викладені задачі на момент, коли ви побачите відео. Що таке шаблон? Задачі, які ви бачите ось тут, це просто загальний опис завдання. Для його використання треба код в HTML якийсь, якщо там є елементи, код в TypeScript, якщо там є елементи. Тобто шаблон – це zip-архів ось такого вигляду. Тут багато завдань іде, шаблон містить файли і самі завдання. Завдання є у TypeScript, наприклад, і у HTML, якщо потрібні деякі елементи, наприклад, кнопка, наприклад, елемент для виводу, це вже є. А в TypeScript прописано, що робити, і створена інфраструктура. Перші завдання ви просто дописуєте щось, а потім вже пишете самі створені константи, змінні, якесь оточення для того, щоб була ваша задача виконана. Тобто це вже реальна задача, як вона є, в якої ви вчитесь. Якщо щось у вас не працює, пишіть в чаті, я допоможу. Якщо все скомпілювалося, все добре, і ви впевнені, що все окей, ви завантажуєте на перевірку і отримуєте результат у вигляді розбивки по таскам. Тобто вказано, яка таска коректна, яка ні. Те, що ви бачите тут, це загальний такий опис. Найчастіше у вас деякі задачі будуть вірні, деякі з багами. Якщо є баги, то ми у чаті курсу це розбираємо, дивимося, як виправити, як коректніше написати код, як стилістичніше, коректніше його написати, після чого ви завантажуєте на повторну перевірку. Якщо є питання, під відео на YouTube є мої контакти, ви можете задати питання або зайти на сайт і теж задати питання. Прям на сайті я вам відповім, або знайти контакти і задати питання мені про чат. З вами був Лущенко Олександр. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, приєднуйтесь до каналу. Ми тільки-тільки набрали 1000 користувачів на україномовному каналі. Це дуже круто, але треба рости далі. Будуть багато відео по JavaScript, по TypeScript. Буде дуже-дуже цікаво. І приєднуйтесь до курсу TypeScript. Я сподіваюся, ви знаєте, що не всі відео будуть у відкритому доступі. Наприклад, наступне відео про стрілочні функції вже не буде у відкритому доступу, тому приєднуйтесь і давайте вчитися разом. Все буде добре. З вами Лущенко Олександр. Скоро побачимося, почуємося. На все добре. Бувайте.